Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Subaru Impreza. Автомобіль у нас у чорному кольорі в седані дві тисячі двадцять другого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині зустрічає, е, тканинний салон червоно-чорний. У нас тут електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Пробіг у автомобіля у нас сорок п'ять тисяч. Е, адаптивний круїз присутній, повністю все працює. Автоматична коробка перемикання передач, повний привід, підігрів передніх сидінь, е, кондиціонер, система штатної мультимедії. Відповідно, також присутня у ній камера заднього виду. Стеля темна у нас в автомобілі. Позаду у нас також електросклопідйомники. Сидіння в загальному дуже хорошому збереженому стані, салон дуже охайний. Технічно автомобіль повністю обслужений. Приїхав сюди з США, в Україні у нього один власник. По ходовій частині, по двигуну, по коробці взагалі без ніяких питань та нарікань. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.